Дуби, ялини, липи та модрини. Створюємо ліси разом. У Житомирському агротехнічному коледжі за ініціативи президента України «Зелена країна» на науковому полі студенти висадили близько трьохсот дерев.
Буденних днів і звичних днів кожного з нас забагато. Але я вірю, що ось цей день прожитий, коли вони саме садили ліс, що не той день, який ти прожив, а день, який запам'ятався. Це все сьогодні символічно, що це в рамках програми і президента, бо ви знаєте, що лісистість, як колишній керівник лісової галузі України, хочу сказати, що у нас тільки шістнадцять і шість десятих відсотків вкрите лісом, а науково обґрунтовано нам треба довести хоча б до двадцяти двох — двадцяти трьох. Тому таку планку і поставив сьогодні президент, але ми не за територією, ми не за площею. Це буде науково-практичний експериментальний майданчик. І діти точно, або студенти і першого курсу, і другого курсу, і старші, е, студенти, е, точно цей день запам'ятають.
Через кілька десятків років з маленьких саджанців, які сьогодні посадили у спеціально підготовлену землю на території навчально-наукового поля площею десять сот, виросте маленький ліс.
Запропонували схему посадки. Сьогодні буде висаджена ялина звичайна, дуб звичайний, по периметру липа.
Скільки це дерев планується висадити студентами?
Взагалі тут кількість невелика, і площа не, не лісова, скажімо, не масштаби зовсім інші. Тут буде буквально двісті п'ятдесят триста дерев висаджено.
Чи сподобалася студентам така ініціатива, запитували прямо на полі.
Ми садили сьогодні липу, ялину, модрину.
Як тобі така ініціатива? Чи часто ви в університеті, в коледжі садите дерева?
Це перший раз така масова садіння.
На самом деле це хороша справа, як на мене. Тому, тому що ну, не кожен садить і не робить такі справи, як ми сьогодні зробили.
Чи вважаєш ти, що потрібно більше дерев садити в Україні?
Е, так, тому що дуже багато вирізають і більшість просто вимирають.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.